Приховані інтереси детального таргетингу Facebook. А що, якщо я скажу тобі, що інтереси, які рекомендує тобі Facebook при налаштуванні детального таргетингу, це далеко не весь список, який є у Facebook? Знаєш, чому Facebook намагається їх приховати? Відповідей на це питання дві. Перше. Приховані інтереси просто не перекладені на мову твого інтерфейсу. І друге, приховані інтереси не дозволені правилами рекламної діяльності Facebook. Мабуть, дехто з вас вже міг здогадатися, це казино, азартні ігри і так далі. А прямо зараз я, як і завжди, безкоштовно покажу тобі, як знайти приховані інтереси детального таргетингу Facebook. Поїхали! Піу! Це означає, що я зводжу звук, записуємий з камери, з зображенням скрінкасту MacBook. Так набагато легше. Це була відповідь на запитання деяких людей. Комусь було цікаво. Отже, для того, щоб знайти приховані інтереси детального таргетингу Facebook, я копіюю це посилання, яке я, як завжди, залишаю під е, своїми відео на YouTube. Шукайте його в описі відео. Переходжу до браузера, просто вставляю його. І перш ніж натиснути Enter, хочу попросити тебе підписатися на мій канал, тому що це реально дуже така секретна інформація, яку я коли навчався, мені про це ніхто не казав. І я більш ніж впевнений, що більшість з вас, хто навчав, навчався, навчається е, на курсах таргетингу, йому не скажуть про те, як знайти приховані інтереси Facebook. Це дуже цінна інформація. Отже, я тисну Enter, і ми з вами переходимо до такого цікавого, на таку цікаву сторінку, на якій ми з вами поки що нічого не розуміємо, але я вам зараз все розповім. Дивіться, ось ю ар ел-ка. Бачимо тут от таке слово після знаку дорівнює фітнес. Що це означає? Це означає, що прямо зараз ми з вами бачимо приховані інтереси категорії фітнес. Бачите? Ось. Fitness and Wellness. Дивіться. Перший прихований інтерес. Вони, приховані інтереси, завжди будуть в графі name. Бачите, name, тут name, тут name, тут name. Дивіться, name. Physical fitness. Men's fitness. Далі. Muscle and fitness. Fitness biology. Hobby and, е, вибачаюся, е, fitness girls. Ось так ось. Це приховані інтереси. Для того, щоб вам шукати приховані інтереси інших категорій. Е, наприклад, давайте візьмемо, я вам казав про інтереси, які конфліктують з пра-, з правилами рекламної діяльності Facebook. Ми з вами спробуємо прямо зараз, ось тут, ввести замість, е, фітнесу Таке слово чудове в кавичках. Казино. Казино. Тиснемо Enter і бачимо. Казино. Ось, будь ласка, категорія казино. І бачимо тут приховані інтереси категорії казино. Casino Games. Casino Film. Group Casino. Double Down Casino. І ось просто гортаємо, гортаємо вниз. Дивіться просто, скільки тут прихованих інтересів. Деякі із них видаються е, в рекомендаціях, коли ви, наприклад, ведете е, казино. Давайте подивимося. От зараз я для підтвердження я вже створив чернетку. Детальний таргетинг. Напишемо тут казино. Тиснемо на казино, обираємо рекомендації. І бачимо gambling, online gambling, ігра казино, slot machine, mobile gambling. Є, є е, інтереси на іноземній мові, на англійській мові, marketing strategy. Давайте перевіримо просто зараз. Е, Casino Games. Нехай буде навіть Casino Games. Давайте шукати Casino Games. Є тут Casino Games. Пропонує нам Facebook Casino Games. Контент-маркетинг. Бачимо, що немає. Можливо, треба буде, можливо, треба буде ще поклікати. І в нас воно вилізе. Але це треба, для цього треба щось клікати, щось шукати. Зайвий час. Для чого це робити, коли можна просто ввести ось сюди після знаку дорівнює наше чудове слово, звичайно ж англійською мовою. Перекладайте просто українське слово на англійську мову через будь-який перекладач, Google перекладач або DeepL. Я користуюся перекладачем DeepL, також залишу посилання на цей перекладач. Просто перекладайте, вам видається е, слово. Давайте напишемо investment. Інвестиції. І бачимо з вами ключове слово інвестиції і приховані інтереси. Investment banking, investment management, return on investment. Нічого вигадувати не треба, завжди прихований інтерес буде в графі оцій. Ось оцій. Давайте подивимося, скопіюємо return of... Ні, давайте ось отак от, щоб вам підтвердити просто це. Заліземо десь е, в чагарники. Десь ось так ось, в кущах скопіюємо. Поглибше, так сказати. Це видалимо. І тут скопіюємо, вставимо, і ми бачимо, що у нас є цей прихований інтерес. Просто тиснемо.
І бачимо, що нам навіть Facebook вже після нього пропонує інші інтереси. Ось така дуже корисна функція. А я прямо зараз завершую скрінкаст і кажу тобі: у мене на сьогодні все. Підписуйся на мій канал, тому що попереду тебе буде чекати ще більше безкоштовного контенту, за який інші просять гроші на курсах. Розумієш? Поширюй моє відео друзям, знайомим, таргетологам, ті, хто займаються зароблянням грошей в інтернеті, ті, хто хоче заробляти гроші в інтернеті. Тут буде дуже корисно, друже. Розумієш?